Всім привіт! Вас вітає УКРАВТО ПОЛТАВА. Як і обіцяли, детальніший огляд JETOUR X50. Це у нас новинка, в Україні їх ще не було. Компактний кросовер з 1,5-літровим двигуном. Йдуть вони в двох комплектаціях: Luxury і Premium. Це у нас стоїть преміум комплектація. Суттєва відмінність двох комплектацій – це двигун і коробка. Якщо в комплектації Luxury це у нас буде звичайний 1,5-літровий атмосферний двигун на 100, на 113 кінських сил і на механічній коробці передач, то комплектація преміум, це вона стоїть, уже йде також 1,5, але з турбінкою на 147 кінських сил і на автоматичній коробці передач. Давайте трошки поближче тепер. Диски у нас на 18, гума 215 55 R18. По світлу тут у нас Full LED світло, ближній, дальній лінзований, денні ходові вогні світлодіодні і також повороти. Зараз ввімкну, покажу. Ось два ключики. Сигналізує, подає звуковий сигнал при закриванні автомобіля. При відкриванні отак він також мигає. Так виглядає позаду. По відмінностям між комплектацією Luxury і Premium це диски тут 18. Є в максимальній комплектації датчики сліпих зон, камери 360. Далі в інтер'єрі покажу салон, там все розкажу більш ближче. Передня камера. Давайте поки тут багажник відкриємо. Ось кнопочка. Так у нас виглядає багажне відділення. Докатка, домкрат. Все є. Навіть, мабуть, є ще комплектації, які в Україні не йдуть, ще з електроприводом кришки багажника, але в Україну зараз такі не поставляються. Далі йдемо у салон. Безключовий доступ отак. Поки ще ми тут. Є автозапуск, але тільки в цій комплектації, так як база йде, ну або база, або лакшері, попередня, перша комплектація. Вона на механіці, це на автоматі. Отак закрили, утримали, вона завелась. До речі, денні ходові вогні так виглядають. В цей момент, коли машина заведена, вона закрита, її не відкриєш. Відкриваємо.
От вона заведена вже. Якщо це зима, то вона нагрівається, якщо це літо, вона прохолоджується. Нажали гальмо, вона готова до їзди. Включили драйв, зняли із стоянкового гальма і поїхали. Так, давайте в холодочок станемо, щоб не так жарко було. І зараз трошки пройдемося по інтер'єру. Ось камери 360. Все класно, чудово показує. Так, такий у нас селектор перемикання передач. Ну, нічого особливого, але реверс, нейтралка. Є навіть ручний режим. Бачите, ругається, каже, перейдіть спочатку в драйв, а потім включай ручний режим. Включили драйв і потім можна збільшувати або зменшувати передачу. В паркінг у нас стає натисканням кнопочки і автоматично стоянкове гальмо. Так, далі. Ще класна штука. Бездротова зарядка. Але вона працює тільки при заведеному двигуні. Якщо ближче показати. По керму. Круїз-контроль, керування магнітолою, датчики світла, датчик дощу є. Так виглядає панель приладів, досить приємно, нічого зайвого. До речі, українська мова. Звичайний бортовий комп'ютер, запас ходу, моментальна витрата палива, середня витрата палива. Тут у нас склопідйомники, відключення системи курсової стійкості, регулювання дзеркал. Є в цій комплектації електроскладання дзеркал. І є дуже класна штука, взимку особливо, підігрів повністю лобового скла. Не знаю, чи на камері це видно чи ні, але так видно. От воно є. По всьому склу у нас є підігрів. Далі. Так, менюшка тут у нас вся українською мовою. Керування радіо, музику записали на флешку музику, Bluetooth під'єднати можливо. Керування кондиціонером, нічого, все тут інтуїтивно зрозуміло. Підігріви тут вмикаються передніх, задніх сидінь, напрямок потоку повітря. І зараз давайте з'єднаємо, спробуємо з'єднати CarPlay. Включення. Тут у нас створити пару, дозволити.
Підтримує CarPlay. Окей. От, будь ласка, дуже швидко під'єднали. Вся інформація, що в телефоні, музика. Показує, що телефон, який тут знаходиться, він на зарядці стоїть. Виглядає далі. Поїхали. Вручне відкривання самої шторки. Можна на провітрювання або повністю відкрити люк. Керування у нас нічого особливого. Хоп, все зафіксували, закрили. Автомобіль ще в плівочках. Цей автомобіль вже люди забронювали, але ще є такі, можемо запропонувати. От вам і CarPlay. Телефон не телефонує, хтось телефонує, бачите, все не, і вся інформація виводиться на центральній консолі. Така у нас вигляд має кнопочка старт-стоп. Далі щось далі. Ще, кстати, до речі, прикольно, ще місце для телефону ще тут є. Місце для ключа. Що у нас тут? Такий у нас бардачок. Ще один жилет світловідбивний. Це все воно все в плівочках, це все буде зніматись на передпродажній підготовці. Одну ми зняли, я думаю, нічого страшного в цьому немає. Далі показуємо другий ряд сидінь. Так, і ще дуже класна і важлива штука. Коли погана погода, дощ, сніг або ще щось, зазвичай бруд ось він. Тут двері закриваються разом з порогом або порог разом з дверима. Частина автомобіля, де як би ви там не старались вийти, не забруднивши ноги, штани, отут завжди буде у вас чисто за рахунок того, що двері закриваються разом з порогом. Це дуже класна штука, не у всіх автомобілів вона є. Так виглядає другий ряд сидінь. Так. Ну і з цієї сторони тут також прикольна червона стрічка. CarPlay все працює. Так, і найголовніше — ціна. Якщо це автомобіль комплектації Luxury на 1,5 бензиновому двигуні, атмосферному двигуні на 113 кінських сил, на механічній коробці передач, його ціна буде 690 тисяч гривень. Це 25 рік, гарантія на автомобіль JETOUR X50 5 років або 150 тисяч пробігу, в залежності, що прийде раніше. Якщо це комплектація преміум, саме оцей автомобіль в комплектації преміум, на 1,5 турбованому двигуні на 140 кінських, на 147 кінських сил, перепрошую, його ціна 780 тисяч гривень. Доплати за колір у нас немає. Будь-який колір, який є в наявності, ціна однакова для всіх кольорів. І ще є спеціальна пропозиція на ці автомобілі. Якщо ви плануєте придбати автомобіль у кредит, незалежно, чи це механіка, комплектація лакшері, чи це автомат, комплектація преміум, додатково знижка на комплектацію або лакшері, або преміум мінус 30 тисяч від ціни. Тобто 660 тисяч гривень на механіці 1,5 атмосферний двигун і 750 тисяч гривень на автоматі комплектація преміум, саме цю, яку ми зараз з вами розглядаємо. Якщо якісь питання або щось не розповів у даному відео, пишіть, телефонуйте, пишіть коментарі, з радістю відповімо.